Вітаю вас, діти, на уроці навчання грамоти. Ми далі продовжуємо вивчати тему «Щедрий край», звукосполучення Ш Ч, Ш Ч і букву Щ. Будемо з вами писати малу та велику букву Щ, складів і слова з неї. І спишемо дещо із друкованого шрифту. Розпочнемо. Сьогодні буквочка нова до класу нашого прийшла. З собою вісточку вона про край чудовий принесла. У тім краю сіяє сонце, цвіте калина під віконцем, співає пісню соловей, розвеселяє всіх людей і сповіщає журавель про синь морів, красу земель. Про який саме йдеться край? Так, про нашу Україну. Україна – це моя батьківщина. І твоя теж. З якою буквою ми щойно познайомилися в слові «батьківщина», пам'ятаєте? Так, з буквою Щ. Буква Щ нас зустрічає, щиро щастя всім бажає. Подивіться, ось велика і маленька літери Щ. Чим вони подібні? На яку літеру подібна буква Щ? Буква Щ сказала Ша. Ти стрибаєш, як лоша. Я на тебе дуже схожа, хоч стрибати так не можу. А відгадка тут проста. Я з хвостом, ти без хвоста. Так, давайте ще раз почитаємо дещо із буквою Щ. Щебет, щока, щука, щастя, щеня, щеплення, щоденник, щогла, щосили. І чистомовочку повторюйте за мною. Щу, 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 ми пішли на площу. Ось, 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 тут якраз почався дощ. Щу, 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 всі сховались від дощу. Щок, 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 в чавуні зварю борщок. Так, подивіться, будь ласка, яка є тут у нас прописна літера і друкована літера Щ. Вони, звичайно, дещо відрізняються. Давайте ми з вами спробуємо написати «щ» маленьку. Вона займає нашу рядкову лінію верхню і нижню. Пишеться в нас три палички з заокругленням вправо і вузлик. А буква «щ» велика має, як буква Ш, палички з заокругленням вгорі внизу і дві палички із заокругленням внизу вправо і хвостик. Пропишіть, будь ласка, її в повітрі. Молодці. А тепер відкрийте зошити на сторінці двадцять два, назвемо предмети і доповнимо звукові моделі. Ми писатимемо також на сторінці двадцять три велику «щ». Отож розпочнемо з двадцять другої сторінки. Спробуємо доповнити наші схеми. Щука Ш, Ч, У, К. Ось наші тверді приголосні. Щітка Ш, Ч, І, Т, К, А.
Так. І слово кущ. К, У, Ш і Ч. Наша буква Щ має два звуки Ш і Ч. Вони бувають м'якими і бувають твердими. Зупиніть відео, щоб написати красиво. Отож, продовжимо далі. Напишемо рядочок маленької букви Щ. А тепер склади ща, щу, що, ще. І слова щука, паща, щітка, плащ. А ще ось таке доповнення. Дощ, кущ, щирий, щиглик. Є в мене для вас підказка. Можете зупинити відео і списати. З великою буквою «Щ» також зробимо рядочок і складімо речення за поданим малюнком. Щиглик дивиться на дощ, наприклад. Або щиглик сидить під кущем, передаща, пережидає доща. І склади ще, що і речення. Що? Це таке запитання. Давайте ще запишемо ось такі гарні наші речення. Щиглик щебече і що щепоче ліщина. Не забудьте поставити знак питання, тому що це у нас питальне речення. А ще у простих зошитах я прошу вас написати такі красиві рядочки. Щедрий і красивий край, рідна Україна. Ви можете списати їх з друкованого тексту, а хто забувся, як пишуться слова, можете скористатися цією підказкою. Зупиняйте відео для кращого написання. Отож, давайте ми з вами згадаємо, на букву «Щ» є й деякі слова. Яка хижа риба живе в річці? Так, щука. Чим чистять зуби? Щіткою. Від чого захищає парасолька? Від дощу. З чого варять зелений борщ? Із щавлю. Яку букву сьогодні вчили? Ща. Скільки вона звуків позначає? Ш і Ч. Два звуки. Ш, Ч. А разом буде ща. Що ж, давайте оцінимо себе. Синій знаю, зелений знак не знаю, червоний дізнався нове, жовтий потрібна допомога, оранжевий здивувало. А я дякую вам за увагу, бажаю всіляких успіхів і на все добре.